Ми студенти групи один А, і ми вітаємо вас з Днем студента. З Днем студента вас вітаю!
Неодмінно побажаю,
щоб легким було навчання, щоб нудьга не дошкуляла,
виправдало сподівання,
швидко всі квести здавала, щоб завжди смачненько їсти Сумувати не довелось.
та на лекціях не спали, і легко складати іспит. Дуже весело жилось!
Вітаю вас з Днем студента. Бажаю вам мирного неба, а це на даний момент найголовніше. Та ще хочу вам побажати успіхів у навчанні, нових творчих та наукових досягнень.
Від щирого серця вітаю з Днем студента! Від всього серця хочу вам побажати мирного неба та хорошого навчання.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Я долучаюсь до всіх привітань. Хочу побажати вам успіхів в навчанні, сталевих нервів, здорового сну. З Днем студента!